Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні я буду обробляти свою полуницю, вірніше підгодовувати препаратом, який дає багато зав'язі, гарну квітку на полуниці і смачну ягоду. Для цього обов'язково полуницю перед тим, як вона починає викидати уже бутони у кущиках, треба обов'язково обробляти цими двома препаратами. Я завжди так роблю, і сьогодні я також буду проводити цю процедуру. Обробіток по листу. Після цього обробітку ось ці бутончики обов'язково підніметься, дуже багато зав'язі буде і обов'язково ягода буде великою і смачною, дуже-дуже червоною.
Перший препарат – це борна кислота. Борна кислота обов'язково дасть гарний нам цвіт, багато зав'язі. Для цього я беру борної кислоти, ось у такий у мене пакетик, можна брати і в аптеці купувати порошок. Я беру 10 грам на 10 літрів води. Ну, десь приблизно у мене це чайна ложка, але борна кислота дуже погано розчиняється у холодній воді, тому я її завжди розчиняю десь у гарячій воді, гарно розколочую, температура десь градусів 70. Розколотити треба добре, щоб всі крупинки розчинилися. Другий препарат – це сульфат магнію. Борна кислота і сульфат магнію дуже добре між собою працюють. І також я окремо розчиняю сульфат магнію у воді, у теплій, але треба дуже довгенько поколотити, щоб він розчинився. І потім я ось уже обробила по листу свою полуничку. Звичайно, в цьому році вона в мене не дуже. Треба обробляти, ось я бачу, листочки деякі скручуються, треба обробляти ще свічем, але це буде вже трошечки пізніше. А зараз я обробила цими двома добривами для того, щоб моя полуниця мала гарний цвіт.